Арго вийшов в відкрите море, повіяв попутний вітер. Герої розпустили паруса, й Арго швидко понісся хвилями Евксинського Понту. 3 дні плили герої, нарешті вдалечині замаячіли береги Скіфії. Аргонавти вирішили пливти Істром вгору по течії, щоб потім спуститись одним з його рукавів в Адріатичне море. Коли аргонавти припливли до гирла Істру, побачили вони, що все гирло його і всі острови зайняті військом колхідців, які плили сюди в своїх кораблях найкоротшим шляхом. Побачивши численне військо колхідців, герої впевнились, що вони не переможуть його. Їх було занадто мало, щоб зважитись на бій з тисячами прекрасно озброєних войовничих колхідців. Вирішили аргонавти вдатися до хитрощів. Вони вступили в переговори з проводирем ворожого війська Апсіртом і обіцяли йому замкнути Медею в храмі і віддати її, якщо цар сусіднього міста вирішить, що Медея має повернутися у Колхіду. А золоте руно повинно залишитись аргонавтів, бо Ясон виконав точно подвиг, за який Еєрт обіцяв йому видатну руну. То всі ці переговори проводились лише для того, щоб виграти час, а Медея обіцяла Леонові заманити Апсірта на один з островів у храм. Послав Ясон до Апсірта начебто від Медеї багато дарунки і наказав прохати його прийти до храму у відлюдній місцевості, щоб побачитися там з Медеєю. Прийшов Апсірт у храм, та тільки показався у двері храму, як кинувся на нього з оголеним мечем Ясон, і впав Апсірт на землю, вражений на смерть. Жахливий злочин заподіяв Ясон і Медея. Вони вбили беззбройного Апсірта в храмі. Порубавши на шматки тіло Апсірта, кинув його Ясон у хвилі Істру. Жах пройняв колхідців, кинулись вони збирати частини тіла свого поводиря, а аргонавти швидко попливли далі вгору по Істру. Довго пливли аргонавти, нарешті рукавом Істру спустилися вони в Адріатичне море до берегів Іллірії. Там знялася страшна буря, як гори здіймаються вкриті піною вали і вітри мовби зірвались з ланцюгів, носяться над морем і рвуть парус з Арго. Стогне Арго під тиском хвиль, гнуться борти його, зламаються весла, в руках могутніх гребців, мов тріску носять хвилі Арго. Загибель загрожує аргонавтам. Тоді почувся голос з корми. Він виходить з планочок в корму Арго куска священного дуба, що ріс в Додоні.
Голос звелів аргонавтам їхати до чарівниці Кірки, щоб очистила вона Ясона і Медею від убивства Апсірта, яке лягло на них з ганьбою. Тільки-но повернули аргонавти на північ Арго, як ущухла буря, і зрозуміли всі, що є волі богів. Еріданом, а потім Роданом спустилися аргонавти у Тирренське море, і довго плили ним, аж поки нарешті не припливли до чарівного острова Кірки, сестри Еєта. Очистила Кірка Медею Ясона від гріха вбивства. Вона принесла жертву Зевсові, який очищає від гріхів вбивства, облила руки Ясонові жертовною кров'ю і закликала біля вівтаря Еріній не переслідувати гнівом своїх убивців. Не усвідомила Кірка Медеї в очищенні від страшного злочину, бо з блиску її очей впізнала чарівниця, що Медея, як і сама вона, походить з роду бога сонця Геліоса. Рушили аргонавти в дальшу путь. Багато ще довелося подолати їм небезпек. Проплили вони між Сцілією і Харібдою, де чекала їх неминуча загибель, коли б не допомогла їм велика Зевсова дружина Гера. Проминули вони й острів Сирен і чули їх знадливий спів, що з непереможною силою тяг їх до сирен, але співець Орфей вдарив по струнах золотої кіфари, і пісня його перемогла чари пісень сирен. Нарешті приплили аргонавти до Планкт, вузької протоки, над якою сплетіння знімались величезні скелі. Море билось між скелями, хвилі кружляли під склепінням у страшному вирі, часто здіймались до самого верху склепіння. Навіть голуби, що принесли Зевсові амброзію, не прилітали неушкодженими попід цими скелями, і щодня гинув один із них. Але і тут допомогла аргонавтам Гера. Вона упросила Амфітріту втихомирити хвилі коло Планкт, а аргонавти живі й здорові минули їх. Після довгої подорожі прибули аргонавти до острова Феаків. Там привітно прийняв їх цар Алкіной. Могли відпочити від дорожніх небезпек аргонавти, але не пробували вони у дня у Феакії, як з'явилися біля острова флот колхідців, і зажадали вони видати їм Медею. Почався б кривавий бій, якби Алкіной не розборонив ворогів. Алкіной вирішив, що Медея має бути видана колхідцям, якщо вона не дружина Ясона. Вночі послала вісника Алкіноєва дружина Арета до Ясона, щоб сповістити йому про велик Алкіноя. Тієї ж ночі Ясон і Медея виконали весільні обряди, і другого дня Ясон урочисто заприсягся перед зібраними феакійцями і колхідцями, що Медея його дружина. Вирішив тоді Алкіной, що Медея має залишитись з чоловіком, і довелося колхідцям повернутися до Еєта, не заволодівши Медеєю. Відпочивши у гостинних феакійців, Вирушили далі аргонавти. Довго плили вони щасливо, й ось замріяли вже в блакитній далині моря береги Пелопоннесу, раптом знявся страшний вихор і помчав Арго в море. Довго ніс вихор Арго по безкрайньому морю. І нарешті викинув Арго на пустинний берег, глибоко загруз Арго у туманні затоки, геть вкритої водоростями, відчай охопив аргонавтів. Кераминич Лінкей, опустивши голову, сидів на кормі. Втративши надію, не повернули до Греції. Аргонавти сумні блукали по берегу, наче втративши всі сили, всю мужність. Всі побачили перед очима своїми загибель. На допомогу Ясонові прийшли німфи. Вони відкрили Ясонові, що вихор заніс Арго в Лівію і що аргонавти на плечах повинні принести Арго через Лівійську пустиню, піднявши його з молу тоді, коли Амфітріта випряже коней своєї колісниці, але коли ж випрягає Амфітріта з колісниці своїх коней? Цього не знали аргонавти. Раптом побачили вони, як з моря вибіг білосніжний кінь, прудко помчав пустинею. Зрозуміли аргонавти, що це кінь Амфітріти. Підняли Арго на плечі аргонавти і 20 днів несли його через пустиню, знемагаючи від спеки й спраги. Нарешті дійшли вони до крайньої Гесперид. Там указала їм Гесперіди джерело, вибите із скелі Гераклом. Втамували спрагу герої, запаслися водою і вирушили на батьківщину, але аргонавти ніяк не змогли знайти вихід у море. Вони були не в морі, а в озері Тритона. За порадою Орфея присвятили вони богові озера триножник. З'явився перед аргонавтами прекрасний юнак. Він подав герою Евфемові грудку землі, як знак гостинності, і вказав аргонавтам вихід у море. Принесли у жертву аргонавти барана. Перед Арго з'явився бог Тритон і вивів Арго повз білої скелі через вир у відкрите море. З Тритонового озера припливли аргонавти до острову Кріту і хотіли запастися там водою для дальшого плавання, але не допускав їх на берег Кріту мідний велетень Талос, подарований Міносові самим громовержцем Зевсом. Талос охороняв володіння Міноса, обігаючи весь острів, але Медея своїми чарами приспала Талоса, упав Талос на землю і випив у нього мідний цвях, що замикав єдину жилу, якою текла кров Талоса. Ринула на землю, і випав у нього міцний цвях, що замикає єдину жилу, якою текла кров Талоса. Ринула на землю Талоса кров, подібна до розплавленого свинцю, і вмер велетень. Аргонавти могли тепер безперешкодно пристати до берега запастись водою. По дорозі від Кріту до Греції упустив герой Евфем грудку землі, дану йому Тритоном. У морі із неї утворився острів, названий аргонавтами Калістою. Цей острів згодом заселили нащадки Евфема, і став він називатись Ферою.
Після цього буря застала аргонавтів у морі. Темної ночі розходилась буря. Аргонавти боялись щохвилини наткнутись на підводний камінь або розбитись об узбережжі скелі. Коли це ясним світлом блиснула над морем золота стріла і осяяла все навколо, з неї блиснула друга, третя. Це бог Аполлон освітлював своїми стрілами дорогу аргонавтам. Вони пристали до острова Анафи і переждали, поки стихне буря. Ущухла нарешті буря, заспокоїлися хвилі у моря, повіяв попутний вітер, Арго спокійно понісся до блакитного моря. Більш не зустрічали аргонавти небезпек на своєму шляху і незабаром прибули до жаданої гавані Іолка. Коли аргонавти прибули в Іолк, принесли вони багату жертву богам, що допомогли їм під час небезпечного плавання. Дуже раділи всі Іолку, святкували повернення аргонавтів. Усі славили великих героїв і вождя їх Ясона, що здобув золоте руно.